Прогноз погоди точніший за обіцянки політиків від каналу Погода Україна. Привіт усім, хто вже майже відчуває вихідні. П'ятниця, 18 квітня, стукає у двері, і ми готові розповісти, чи варто вже діставати мангал, чи сонце просто дражниться. Перш ніж ми зануримось у деталі, зробіть добру справу для карми і для нас. Натисніть вподобайку, хай сонце світить яскравіше. А якщо ви досі не з нами, підписка допоможе не пропустити жодного прогнозу, особливо перед вихідними. А тепер розбираємося, що нам готує ця чудова п'ятниця, 18 квітня. Північ України – сонце з невеликими варіаціями. Чернігівська область. Небо трохи замислиться, мінлива хмарність, але ділитися водою не планує, без опадів. Вночі 7 градусів тепла, вдень дуже комфортні 22 градуси тепла. Сумська область – ясно і сухо, як під копірку з вчорашнього дня. Вночі 7 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Житомирська область – сонячно, ніяких тобі хмар, суцільний позитив. Вночі тепліше – 10 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Київ та область. Столиця продовжує насолоджуватися сонцем, ясно, без опадів. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Можна сміливо планувати вечірні прогулянки. Схід України сонячно, але ночі стають свіжішими. Харківська область. Сонячно, стабільність – ознака майстерності природи. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Луганська область. Ясно, без опадів. Але увага! Вночі температура вирішить нагадати, що ще весна, лише 3 градуси тепла. Вдень, щоправда, знову тепло, до 21 градуса тепла. Одягайтеся багатошарово. Донецька область. Переважно сонячно. Вночі теж прохолодніше – 6 градусів тепла, а вдень до 20 градусів тепла. Південь України трохи хмар, а в Одесі прохолодний сюрприз. Миколаївська область хмарно з проясненнями. Сонце буде, але не весь час. Вночі 8 градусів тепла, вдень до 20 градусів тепла. Одеська область сонячно, але вдень температура вирішить показати характер і не підніметься вище 14 градусів тепла. Вночі ж 9 градусів тепла. Море, мабуть, вітерцем подуло. Запорізька область ясно, ніяких хмар, тільки сонце. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 20 градусів тепла. Херсонська область, мінлива хмарність, сонце буде чергуватися з хмарами. Вночі 8 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Крим, ясно, без опадів, сонячна погода тримається. Вночі 11 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Захід України літо вирішило завітати раніше. Волинь, Рівненщина, сонячно і дуже тепло. Вночі 10 градусів тепла, а вдень аж до 25 градусів тепла. Справжня спека. Львівщина. Ясно, Львів теж гріється на сонці. Вночі 10 градусів тепла, вдень до 24 градусів тепла. Кава смакуватиме на літніх терасах. Тернопільщина. Сонячно, тепло і сухо.
Вночі 10 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Хмельниччина. Ясно, чудова весняна погода. Вночі 10 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Івано-Франківська область. Сонячно. Карпати насолоджуються теплом. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. Закарпаття. Ясно. Погода продовжує тішити. Вночі 10 градусів тепла, вдень до 24 градусів тепла. Чернівецька область. А ось тут цікаво, погоди ясною не буде, бо буде вітряно. Тримайте капелюхи і легкі предмети. Температура при цьому комфортна. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Центральна Україна переважно сонячно, але є нюанси. Полтавська область. Ясно, тепло і сонячно. Вночі 7 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Дніпропетровська область сонячно. Продовження чудового дня. Вночі 8 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Черкаська область. А тут хмари вирішили зібратися. Опадів не обіцяють, але сонця буде значно менше. Вночі 10 градусів тепла, вдень до 20 градусів тепла. Кіровоградська область. Сонячно. Центр тримає марку. Вночі 8 градусів тепла, вдень до 21 градуса тепла. Вінницька область. Ясно, без хмаринок і опадів. Вночі 9 градусів тепла, вдень до 22 градусів тепла. 18 квітня в Україні продовжиться парад сонця та тепла, але з деякими особливостями. Переважна більшість областей – сонячно або ясно, без опадів. Захід – дуже тепло, місцями до спеки від 24 до 25 градусів. Схід – сонячно, але ночі стають прохолоднішими, особливо на Луганщині та Донеччині. Південь – переважно сонячно, але в Одеській області значно прохолодніший день, плюс 14 градусів. Чернівецька область – вітряно. Черкаська область – єдиний переважно хмарний регіон. Загалом чудовий день для старту вихідних. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Підтримайте сонячний прогноз лайком, поділіться гарною новиною з друзями і не забудьте про дзвіночок підписки, щоб першими дізнаватися про всі погодні пригоди. Бажаємо вам чудової п'ятниці, легкого робочого дня, якщо він у вас є, та приємного початку вихідних. Хай вам щастить!